Чи сходу, чи заходу, розуміють, наскільки серйозне питання. На жаль, не всі політики розуміють, наскільки серйозна ситуація, і те, що сьогодні потрібно терміново правоохоронним органам займатися саме тим, чим вони мають займатися, а це жорстко вплинути на дійсно вже не сепаратистів, а терористів в більшості випадків, а політикам займатися тим, щоб об'єднати схід і захід шляхом не розхитування, хто там які свої політичні бали на наступні вибори, яким шляхом збирається заробляти, а в тому числі провести розмову все ж таки з дружнім сусіднім народом Росії, тому що це, я погоджуюся зі своїм колегою, що Путін – це не наш дружній сусід, а от громадяни Росії – це зовсім інша категорія, яка сьогодні також, швидше за все, не хоче ніякої війни, хоча ми бачимо на всіх російських каналах, всі істерично кричать передачі сьогодні про те, що війна, війна вже, після того включаються фільми про Велику Вітчизняну війну і людей зомбують про те, що українці – це щось негативне, потрібно бути готовими з дня на день дойде діло до війни. Те, що Путін не зупиниться, я думаю, всі вже чітко для себе зрозуміли. Ситуація край серйозна. То, що Європа більше робить заяви, чим конкретні дії, також ми бачимо. І в нас єдиний вихід з ситуації – це розраховувати на свої сили, наші дії, плюс якась підтримка зі сторони Європи, зі сторони Америки, тільки тоді може бути результат той, який необхідний Україні. Тому сьогодні ми ті заяви, які чуємо за 48 годин, повинні зупинити сепаратистські дії в Луганську, в Донецьку, в тому числі в Миколаєві. Це повинні бути не заяви, а конкретні дії, можливо, не за 48 годин. А ми з колегами говорили про те, що якби це було в Росії, це було б за 10 хвилин. За 10 хвилин повинні ми вимагати, громадяни вимагати сьогодні від керівників правоохоронних органів, від керівництва держави. Не проволочки такої, як була в Криму. В Криму ми бачили не політичну волю зі сторони української нової вже влади. І це факт. Те, що сьогодні в Донецьку, в Луганську є більшість нормальних українських громадян, які не хочуть війни, і якась невеличка група людей зазомбована, можливо, проплочена в тому числі, які керуються сьогодні завезеними працівниками ФСБ, це вже факт і навіть не оспорюється. Тому, знову ж таки, я неодноразово в цій студії звертався до моїх колег-депутатів. Ті події, які царьом, ті події, які в тому числі колегами «Свободи» і іншими депутатами регулярно робляться, потрібно поставити крапку над «і». Наша позиція повинна бути одна. В парламенті не думаємо про вибори, наступні перевибори, політичні бали. Нехай нас ні одного не залишиться в новому парламенті. Можливо, ми недостойні його, а оберуть люди новий парламент. Це дійсно буде тільки оцінка нашими громадянами на наступних виборах. Наша місія – війти в історію саме тими, хто сьогодні зупинить План, який точно ми можемо сказати, відбувся не 60 днів тому, а 5, а можливо більше років до нас. Оце от наші дії, і якщо ми це до кінця для себе не зрозуміємо, як я вже говорив, повторюся, не заяви ПАРЄ, я є представником в ПАРЄ від українського парламенту можу сказати, що тісна співпраця України, Росії і інших пострадянських країн у нас була в ПАРЄ. І сьогоднішня заява, ну вона більше все ж таки політичний характер має, і Росію вже заявами не налякаєш. Ми бачимо, що і весь період Майдану, де ми розуміємо, що Російська Федерація, Путін особисто підтримував дії проти Майдану, антимайдановські. Всі сьогодні заяви Америки, Європи, які є, вони не зупинили Путіна і вже не зупинять.
Дякую, пане Сергію. Я єдине хочу сказати, ви дуже оптимістичні щодо російських настроїв, російського суспільства. Я